Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми купуємо, продаємо гаражі та ремонтуємо їх і пробуємо на цьому щось заробити. І так, в попередніх відео ви могли бачити, що я виставляв, чи купити гараж, чи буде цей гараж номер чотири, чи не буде. Сама головна проблема була в тому, що я думав, що його буде топити, і вагався, чи купляти його, чи не купувати. І хтось із мудрих моїх підписників в коментарях написав, що поторгуйся з продавцем, якщо він захоче за ту ціну, яку ти хочеш, то купуй. Якщо не захоче, значить тоді не судьба. Ну, я, в принципі, так і зробив. Запропонував йому дві тисячі триста плюс дві тисячі гривень, які я заплатив за оренду. Я ж зараз орендую цей гараж, хто не в курсі. І коли я почав його орендувати, я запропонував його викупити. Він погодився, але за дві тисячі п'ятсот. Ну, я, по суті, вирішив поторгуватися. Я йому запропонував дві тисячі триста плюс цей. дві тисячі триста плюс дві тисячі гривень залишається. Тобто це вийшло на долари дві тисячі триста шістдесят доларів, плюс-мінус, ось так. Він хотів дві з половиною. Я йому говорю, тут торг сто сорок доларів, тобто вам не дуже багато буде. Е, і він сказав, що ні, тільки дві тисячі чотириста плюс дві тисячі гривень залишається. Це дві тисячі чотириста шістдесят доларів. По суті, він скинув тільки сорок доларів. І я в той час чомусь погодився. Вже домовилися все про день переоформлення. І в той день я йому зателефонував, він каже, що він особисто не може бути, бо він військовий, і він зараз на місці, і прийде його дружина. Я поїхав до председателя, він каже, що краще, щоб він був самостійно, тобто, щоб він був присутній, щоб потім не було розбирательств. Я йому позвонив, сказав, він сказав, що, типу, ну, я коли там приїду, зателефоную. Ну, і в той, там якось було трохи не так, що він сказав, що, типу, а, я погодився, що я з жінкою його переоформлю, але, типу, відповідальність у мене, і мені це не дуже було якось по собі. І в той час я вирішив ще раз передивитися цей гараж. І відтоді, що я побачив. Зараз я вам також покажу цей гараж. Чому я відмовився його купувати. Все-таки за ту суму, яку хотів він. Ну, перше, як ви розумієте, це те, що тут постійна вода. І, до речі, коли були морози, ці двері, коротше, дуже тяжко відкривалися. Земля піднялася і вже чоркала. Мені приходилося сильно е, підстукувати. Тобто земля зараз просіла, бо вона мокра. Коли був мороз, то вона потрохи піднялася. Що ми бачимо по гаражу? Ну, гараж дійсно великий. Ось машина стоїть моя. Ну і тут впереді ще є куча місця. Бачите, скільки ще місця? Ну, напевно, метра півтора. А саме велика проблема в цьому гаражі, що я не захотів його купувати, це через оце.
Просто, дивіться, сідає стінка. Бачите, повністю лопнула. Я за цього перехотів купувати його, тому що, тому що, тому що, зараз покажу. Тому що, тому що ось тут виходить гараж, який топиться. Оцей гараж сто відсотків затоплюється, тому що він тут нижче набагато, чим мій, навіть чим дорога, і в нього постійно тече вода, він постійно топиться. І тобто, якщо він буде сідати, і точніше він вже сідає, той, той угол починає тріскатися, і він трохи йде, йде вниз. Потім, що друге, це ось тут провалився бетон. Бачите, тут така яма вийшла. Це теж мені не сподобалося. Потім, що ми бачимо тут? Тут також щось, бачите, від, відривається. Ну, не сильно він так та й сідає, скажу вам, але не дуже приємно. Тобто, потім, що я подивився, по штукатурці. Штукатурка, бачите, вся така від, відбита, відлущена, не дуже красива. Ось бачите, наприклад, тут це просто ізвість з піском, і вона просто відпадає. Ну, якщо побачите ось по цьому, то ви бачите, що з нього сипеться. Тобто, якби воно не дуже якісне. І ось тут, тут, тут. Ну, в принципі, в принципі, цей гараж за дві з половиною тисячі, дві з половиною тисячі, да, там дві тисячі чотириста шістдесят, мені чомусь став не дуже цікавий, тому що це вже було майже новий рік, це майже було двадцяте грудня. Я подумав, що я його зможу не продати в цьому році, а по суті мені цей гараж, ну, не дуже та й вигідний. А тепер я знайшов все ж таки гараж номер чотири, який я придбав, і я вважаю його ідеальний. Давайте подивимося разом. І так, я перед гаражом, який я купив, і він мені дуже подобається, скажу відверто, що він мені дуже сподобався, навіть коли його переглядав. Щоб ви розуміли, ось бачите цей переліт у цьому гаражі, в цьому кооперативі мій гараж номер два був, я його продав. І ось всередині десь. А тепер при в'їзді знаходиться гараж ось цей. Бачите, це його ворота. Ну, він навіть... Давайте предісторію трошки, як це взагалі відбулося. Я їздив постійно по гаражам і розклеював наліпки, типу, куплю гараж. Ну, я вам потім покажу там з моїм, з моїм номером телефона, тому не дуже хочу світити його. Ну, то таке. Дивіться, я розвішував в кооперативі перед в'їздом і виїздом з кооператива ці наклейки. І мені ніхто не телефонував взагалі. Тобто в цьому кооперативі я не дуже розглядав, бо тут мало гаражів, по суті, і я думав, що може навіть ніхто його і не буде продавати і купувати. Ну, все ж таки я вирішив наклеїти. І зараз наклеїв, це слідуще, і те, що їх постійно зривали. Тобто, де б я їх не клеїв, їх зривали. Коротше, я проїжджав, ось я наклеїв, наприклад, десь на дошки оголошення в цьому, в цей день. На наступний я приїжджаю, вже його немає. Тобто до вечора його вже зривали. Ось тут я проїжджаю і дивлюся, ну, цей гараж стоїть, я на нього навіть не звертав уваги, тому що, ну, покращені ворота. Тобто він, по суті, ніхто його не буде продавати і навіщо його продавати, якщо навіть ворота покращені. Ось цей я гараж дивлюся, е, типу, Да, може продаватися, бо тут нікого немає. Но є ще ось цей гараж, біля якого ось отак от, розумієте? Тобто все заросше і ось цей гараж. Я хотів приклеїти перше тут, але бачите, тут така ж стіна шершава, я наклеїв і воно зразу відлупилося. Я думаю, може цей гараж будуть продавати. Ну, по суті, він, бачите, теж прикольний, але його, не знаю, продають, не продають, а там в'їзд маленький. Ну, теж прикольний гараж. Цей гараж, думаю, точно будуть продавати, напевно, але не точно. І ось тут, ось бачите, навіть по слідам, ось тут було приклеєно моє оголошення. І щоб ви зрозуміли, моє оголошення через десь два чи три дні зірвали. Ну, я вже не став нагліти, типу, постійно його розклеювати теж в одному місці не прикольно. Ну, зірвали та зірвали. Але один вечір я сидю, і мені дзвонить якийсь голос такий, знаєте, грубоватий, говорить, ти, коротше, по всьому городу об'явлення наклеїв. Я думаю, ну, зараз будемо рамсити, там, що, я не знаю, що робити йому. Говорю, да, я. Типу, він такий, а я гараж хочу продати. Говорю, о, класно. А я думав, він наїжджає на мене, ну, типу, тому що я по всім гаражам наклеїв ці об'яви. Ну, якби людям деяким, походу, не подобається це, бо вони їх зривають. І тут, я думаю, ну, вже, мабуть, доклеївся я трохи їх. Він каже, я гараж продаю. Говорю, за скільки? Він говорить, дві, дві з половиною. Говорю, ну давайте подивимося, що там за гараж. Коротше, домовилися, там на наступний день вона вийшла, і через день я дивлюсь цей гараж. Гараж мені насправді дуже сподобався, але він був захламлений. Він каже, що я приберу, але я знаю з досвіду, що ніхто нічого не прибирає. І думаю, ладно, коротше. Він говорить, типу, давай, скільки там, дві з половиною. Говорю, ні, дві з половиною це дорого. Дві і домовилися. Коротше, я його купив за дві тисячі доларів, плюс ще тисяча гривень я заплатив за податки, які вони не платили за попередні роки. Тобто він мені став дві тисячі доларів і тисяча гривень. Давайте я відкрию ворота і все ж таки вам покажу, що ж, чому ж я його вирішив купити за дві тисячі доларів. Хоча попередні гаражі свої я купував там шістсот доларів, півтори, тисяча, але цей за дві. Дивіться. І так, зустрічайте, гараж номер чотири в проекті. І так, що мені, чому сподобався цей гараж взагалі? Ви просто подивіться на ці ворота. Хто там експерт, я варив просто ворота. Перед тим я варив ворота і виставляв відео, як зварити ворота, скільки вони коштують і взагалі що. У мене там знайшлося куча експертів, які написали, що це повністю сварщики говно. Коротше, що там ще було? Що варити не вміють, зварено неправильно, коротше, все по-рагульному зроблено. Тепер зустрічайте ворота, які реально мені подобаються. Дивіться, на них не пошкодували гроші, а зварили з профтруби. Тобто я варив з уголка, бо він дешевший набагато. Тут же йде профтруба, така профтруба. Тут просто, бачите, можна було зробити отак і цю перемичку не кидати. Але тут навіть от цю перемичку кинули з профтруби. Ви просто подивіться, Ці навіси, ну, оці защолки, які відкриваються. Ви бачите, що вони на пружинах. Я ось так покажу. Дивіться, раз, раз, знизу. Така ж сама історія. Ну, це одні ворота. І другі ворота йдуть навіть з каліткою. Дивіться, який тут профтруба. Ну, я не знаю, це, мабуть, шістдесят на сорок більше всього ще. І тут іде калітка. Так, це, коротше, понятно, понятно. Ну, ось і такі ворота. Взагалі мені подобається. Замок я буду міняти, варити два. Ну, то таке. Заходимо в гараж. Гараж, що ми бачимо? Гараж здоровенний просто. Його треба просто привести до порядку, бо він трохи... Хоча цей чувак мені просто його вибрав, все. Ну, тут було дуже захламлено. Так, дивіться, коротше, яма. Яма, доски тут нормальні, але можна поміняти. По суті, в мене є доски на гаражі. Світло. А, да, до речі, що тут немає світла. От саме погане, що тут є, це немає світла. Треба зробити світло, і цим я сьогодні займуся. Зараз покажу. Коротше, ой. Ворота через всі. Ось, бачите, розпредільча коробка. Тут іде провід, ось оцей. Його, він іде, і, ну, типу, але його відключили, тому що немає нового щотчика. Мені треба купити новий щотчик і протягнути новий провід. Я цим сьогодні і займусь. Це ви побачите трохи далі. Це просто провід треба розділити, завести щотчик і запломбірувати його. Ну, взагалі, то не сильно і складно. Я цим якраз зараз і буду займатися, вже щотчик заказаний. Так, що ми бачимо по гаражі? Плити. Це плити ідеальні, вони плоскі, там взагалі прикольно. Що ми бачимо по гаражі? Ну, ось ця яма мені тільки тут не подобається трохи. Її треба буде вигрібати. Тут, коротше, залам... захламлено всяким хламом, щось туди закидали. Є кирпичі і є ще ось одна яма. Ви, хто, можливо, користувався таким гаражом і взагалі хто користувався смотровою ямою, ви заїжджаєте ось отак, ну сюди, на цю яму, до прикладу, машини. Ви заїхали, як її ремонтувати, по суті. Ви її будете ремонтувати, ну, залізли. А, ось так, там навіть прохід є в підвал, я зрозумів. Є прохід, але ця яма збоку, це, коротше, яма для того, щоб залізти під машину. Проход, сказати такий. Походу, це він і є. Коротше, ви заїжджаєте під цей. А може і ні, не знаю. Ну, коротше, щоб залізти під машину, щоб якщо машина наїхала, то ви не бігали вокруг неї, не толкали її туди-сюди вперед-назад, а, типу, можна залізти через оце вікно. Ось ви залазите сюди, а вилазите тут.
Ну, це прикольно. В гаражі, кстати, не осталося хлама, чим я дуже здивований, бо я коли прийшов, він був тут повністю захламлений настільки, що я просто думав, що тут треба вивозити, мабуть, два газона. Він сказав, що прибере, але по факту, по факту він не прибрав. Що дуже дивно, тому що я думав, що він не прибере. Хоча на іншу людину, коли я в гаражі номер три був, там була баба, тітка така, і вона була дуже мила, і вона казала, що все забере, все забере. Тільки отримала гроші, вона одразу стала зовсім іншою. Так, що тут бачимо по косякам? Що це таке у нас? Не знаю, щось, коротше, тут є, але начебто не тече. Зараз попробуємо. Ну, так собі. Ну, ні, не тече вроді би. Ну, воно було б видно, якщо б текло, бо цей. Воно б текло і було б видно. Так що, ось такий гараж. Далі мені залишається. Що тут зробити? Далі мені залишається провести світло сьогодні. Це обов'язково просто треба зробити, щоб, щоб, щоб було світло. І я вже заказав все для світла. Мені просто це треба сьогодні зробити. Ось така на сьогодні задача. І це одна єдина задача, яку на сьогодні треба зробити. І все. До речі, хто додивився відео до цього моменту, я ж знімаю свій гараж за тисячу доларів. Зараз гаражі на оренду за півтори. І в мене проплачений мій гараж на оренду, який я показував в попередній серії, це те, що, що, що він оплачений до п'ятнадцятого березня. І мені ніхто гроші не поверне. А зараз тільки дев'ятнадцятого лютого. Ой, дев'ятнадцятого січня. І залишається, тобто, майже два місяці проплаченого гаража. Гроші мені ніхто не верне, в цей гараж ставити поки що не хочу, а в той можу ставити. Тобто цей гараж я, коротше, проще говоря, хочу здати на оренду за півтори тисячі на три-чотири місяці. А що, там за тисячу знімаю, тут за півтори здаю, п'ятсот гривень маю. Ну, не сильно багато, ви скажете, да, але кожного місяця п'ятсот гривень за те, що я там ставлю, а тут здаю. Це, по суті, нормально, правда? Ладно, давайте далі. Я їду в епіцентр, скуповуюсь і розказую вам, скільки що коштує, і збираю щиток. Так, ось і з'їздив в епіцентр, купив товари, які треба. Так, новий щотчик. Зараз подивимося, що тут. Ну, ось такий от щотчик тут з гарантією і все. Запакований бомба. Тепер є бокс, бокс під щотчик новий. Три автомата нових, бачите, все нове. Потім зажими, соєдинителі, це на вулицю в коробку поставлю. Замок це декоративний, щоб бачити, що предыдущий хазяїн не приходив, поки я не зміню замки. Це провід три метри на два з половиною. Це віддільно я купив сто п'ять гривень. Метр проводу тридцять п'ять гривень стоїть. Кісточку купив і ось цю ось штуку купив для зняття старої фарби.
Для чого? Тому що мені ці сині, сині стіни — це просто раздражитель моїх глаз. Ну, вони мене роздражають. Ось скільки вийшло по чекам. двісті сорок п'ять, дев'ятсот шістдесят три і сто п'ятдесят. І плюс ще сто двадцять п'ять за провід і кісточку. Ось считайте, скільки мені вже обходиться це все. Так що все, буду собі збирати щиток акуратненько. Зберу його, виведу провід отсюда. У мене нема світла взагалі. Тобто зараз я не можу навіть присвердлитися, засвердлитися, нічого не можу зробити, тому що в мене банально немає світла. Мені треба ось взяти звідси, виходить оце ось тут взяти, відірвати, відрізати, відболтати, протягнути туди новий провід і зробити лялю. Так що все, давайте приступаємо до роботи. Так, заказав собі на Аліекспресі ось таке. І ось такі ці кусачки. Коротше, в мене були ось такі, але ними тут теж можна ось ці продавлювати. Але ці набагато крутіші. Дивіться, як вони затискають. Зараз, якщо буде видно, покажу. Ну, вони дуже прикольно роблять. Бачите? Ось так. Взагалі так прикольно. Мені подобається прям раз. Зараз відріжу і буде затяг, е, заобжато. Коротше, це дуже круті вещи. п'ятсот шістдесят гривень коштує, але тут бачите, скільки їх. дві тисячі штук ось цих на всякі тут. На є, ну, на два з половиною квадрата, на полтора, тут нуль сімдесят п'ять і так далі. Там взагалі це не потрібно, але хай буде, може там якісь світильнички крутити. І ось такі ці. Коротше, раз і все. Коротше, бомба. Це не реклама, бо ніяких посилань не буде, але реально заказав на Аліекспресі, дуже чудова річ. Хто користується, хто там, ну, хоче робити проводку, хто не знає, але то вам варто придивитися до цього. Хто, звісно, електрики, то поймуть мене, що це дуже прикольна річ. Так що я працюю, збираю щиток, буду вам показувати потрохи. Так, розібрав щочик, і тут тільки була проблема, що ця діфпластина неправильно стояла. Е, тобто в цьому щитку, в цьому щитку діфпластина не рівно стояла і тому ось так не ставилась. Я її переставив, і тепер буде все чітко. Зараз перекрутю, ну і розводку кину по цьому по щитку. Соберу його, поставлю і будемо підключатися. Так, закончу я збирати вже щиток. Ось счетчик, два входа, плюс-мінус, фаза, точніше ноль, і ось три автомата. Ну і провід іде зараз туди на вулицю, тому що я поки що не можу нічого з ним зробити, бо мені треба світло, щоб прикрутити цей щиток. А світла у мене нема тут взагалі зараз. Так, тут автомати, від цих автоматів йде провід. Тут буде розетка на перше время, поки я там все зрозумію. Зараз я вам покажу, що там на вулиці. А на вулиці у нас просто коробка, і тут ось провід мій виходить. Зараз я його Так, акумулятор здох, поэтому сорян. Вот тут коробка, короче, йде провід. Мені треба свій провід розрізати зараз, е, зробити так, як треба. І позвати електрика, щоб тут він відключив, я чиркнув і все. Ось таки проводка повинна бути закінчена. Так, ну що, ось і кінець робочого дня мого. Світло є, але, але не в моєму гаражі, все правильно. Бо сьогодні електрик сказав, що він підключати не буде, що він дуже зайнятий. Коротше, ну, окей, двісті гривень коштує підключення, завтра він сам там підключить. Тобто ви бачили, що щиток повністю, і, ну, щиток і цей щотчик повністю зібрані, тобто там залишилося тільки підключити його і, по суті, все. Буде світло. Ну, там, по суті, подивитися проводку, звісно, розібратися, що куди йде, і підключити якийсь плафон. Ну, не знаю, треба подивитися, що там до чого, як воно взагалі там працює. Так що ось такий день, ось такі новини, все чудово, я купив гараж, зараз дороблю його. І в чому не показую вам вже відео, як я зробив світло, це вже буде в наступних серіях, там, можливо, ще щось буду робити, там треба подивитися в підвалі, що там за мусор. Тому що хочу вже випустити вам сьогодні відео це, щоб ви вже переглядали його. І все. А я сьогодні ще виміщу об'яву на здачу гаража на оренду. Все ж таки спробую вимістити його десь за півтори тисячі і здати на місяця три. Все рівно зараз робити нічого там неможливо, тому що зараз, по суті, холодно вже. І тому такі справи. Так що ми двигаємося далі, не стоїмо на місці, розвиваємося, купуємо, питаємося продати, питаємося здати. Всім дякую, хто підписується, тому що підписується дуже багато, ви круті, всім дякую. Заради вас і випускається відео, і двигається якось далі. Так що все. Всім до нових зустрічей.